Вітаю! Вітаю вас із суботою, вихідним днем. І сьогодні в нас відеоогляд моєї частини колекції, тому що вам всю колекцію одночасно показати неможливо. Вона велика, сортів маю дуже багато, а хочеться вам кожен розказати і показати. Тому вирушаємо, приєднуйтеся. І я вам покажу і розкажу про кожен сорт, який я маю у колекції. І ось я вам показую одна із пеларгоній, яка називається Містер Бевіс. Ось такий красивий кущ рожевого кольору, який відноситься до кактусовидних. Ось гляньте, це такі цікаві пелюстки. Красивий, він прикрасить любу колекцію. Дуже рясно цвітущий, ви ж самі бачите, кущик акуратний, гарно кущиться, корінюється також дуже гарно. І ще раз, ви подивіться вживу, будете знати. Ось я вам зупинюся, довго покажу, тому що є тут чим похвалитися. Дивіться, які цікаві пелюсточки. Не завжди ж нам треба милуватися тільки великими шапками, красунь. Ці також красиві по-своєму. У них своя краса. Далі я вам покажу, такі у мене є сорта із групи стеларів, зірчасті. Це містер, це Річард Ходсон. Ось, подивіться. Кущаться вони дуже гарно. Листя мають ось таке лапчасте. Подивіться, яке листячко. Подивіться, які шапочки. Шапочки в них, звісно, менші, ніж шапки на таких пеларгоніях зональних. Ось невеличкі. Річард Ходсон має властивість трошки отако викидати спорт. Гляньте. І тому, скориставшись цим, я, коли вона викинула гілочку і спортанула чисто червоним кольором, я відламала гілочку і ось маю отакий сортик. Гляньте. Чудовий, червоний.
Тримаю, я вже його маю два роки. Ось так він цвіте червоним кольором. Подивіться. Коли я продаю черенки і пишу на ньому назву «Спорт» від Річард Ходсон, мені там починають писати, що це не він, що це ви помилилися. Ні, я не помилилася. Це спорт, а спорт – це мутація. Тобто, коли рослина повертається до якоїсь із батьківських рослин. Це не новий сорт. Це просто можливо бути, що це хтось із батьків цієї рослини, з якими її схрещували. І от вона має властивість повернути, показати, хто її. І ось такий в мене вийшов сортик. Далі ще в нас по стеларах є ось така красуня. Буду вам показувати, піднімати. Ось, гляньте. Також рожева. Спідер Фінарі. Ось. Також стелар. Шапочки красиві, ніжно-рожеві. Так. Далі в мене є дуже гарний сортик. Також спід. Це, я вибачаюсь, Вестік Фінері. Ось. Оцей зветься Вестік Фінері. А поряд Вестіс Спідер. Отака цікава. Красиво дуже виглядає. Карлик. Обидва вони маленькі. Кущики. Це карлики. Поки що немає череночків, на осінь будуть. Формозум. Гляньте. Ромашечки. Схожі на ромашечки. Дуже рясний, постійно квітне, багато. Листя ось таке лапки. І ось така в мене група получилася стеларів. Більше, ага, ще в мене один є стелар. Я вам покажу пістряволистий. Ось. Отака красотунька. Гляньте. Квіти тут не надто красиві, але листячко, кущик акуратний. Зветься він Silver Snow. Я ще не можу всіх запам'ятати, це нові сорта. Назви я всі не пам'ятаю.
Обновлених. Так. Далі я хочу вам показати карлики і пістряволисті. Ось така поряд при... примостилася в мене Мімі. Гляньте, карлик. Дуже квітучий сорт, який квітне від весни. Гар... Гарні такі шапочки. Колір дуже цікавий. Це єдині пеларгонії такого якогось персикового кольору красивого. Гляньте. Мімі. Мімі. А поряд також карлик. Ось, гляньте, такі шапочки. І цей сорт називається шовк Мойра. Також листя у них салатового кольору, світле. Відноситься він до золотолистих, так така група пеларгоній, карлики. І ось подивіться, ось дуже гарна форма таких квітів. Трояндочками розцвітає, розцвітає і так тримає форму дуже довго. Красивий сортик. Переходимо до такого карлика, який в мене дуже квітучий, це сага. Ось сага. Міні. Рясно-рясно квітучий. Квітне постійно, без відпочинку. Ніжні рожеві квіти із білою кайомочкою. Але чогось так склалося, що цей рік різала на черенки, ні один черенок не вкорінився. Я не знаю, яка причина. А поряд схожий сортик, який називається Наталі. Абрикосового ніжного кольору з білою кайомочкою. Гарні кольори обидва. Цей рожевий з кайомочкою, а той абрикосовий з кайомочкою.
Вони схожі між собою, є одне но. Сага кущиться сама красиво, гарно, а от Наталі постійно треба формувати. Все старається вирости палкою, треба постійно над ним працювати. Але сорт гарний. І ще одне, одне Наталі дуже любить викидати спорт. Тобто викидати гілочку і квіти чисто білого кольору. Отака його властивість. Саги такого не замітили. Сага безпроблемна, але Наталі, але красиві квіти, тому потрібно змиритися з його мінусами. Далі у мене пістряволисті підуть. Містер Полок. Таке листя пістряве. Гляньте, дуже гарний кущик, гарно кущиться, красивий він виглядає, дуже декоративно. І з такими кораловими квіточками. Пістряволисті взагалі квітами не особливо вражають. Хоча нові сорта виведені, які дійсно вже і поєднують і красиве листя, і красиві квіти. Я вам зараз покажу, такі у мене вже є сорта. А поки що сорта я вам показую ось цей сортик. Його краса у листі, у його забарвленні, яке міняється. А шапочки коралових квіточок – це додаткова прикраса. Далі я вам показую той сорт, за який кажу. А ось і сортик, який поєднав красиве пістряве листя і гарні рози. Росте повільно. З черенка з осені виріс отакий кущик. Зацвів, бутони викидає, ось є ще дві, два пагінці з бутончиками. Зараз ми глянемо, як він називається правильно. Я щось не можу нагадати, як вимовляється. І так, сорт називається Вездале Аплеблосум. Красивий сортик. Ось похожі квіти на, на Аплеблосум Розебут.
Ось такий шедевр вивели колекціонери. Далі у нас є сортик, також красивий дуже, який вражає своїм листям кольоровим. Це сортик Ескалібур. Подивіться, поєднує в собі кольори від жовтого до червоного, до рожевого, салатового. Ну, ви бачите самі. І такі квіточки маленькі. Кущик росте дуже повільно. Це карлик. Ось такий кущик в мене, він від зими. Оце стільки він виріс. Оденчіо Black Mamba. Темне листя, такі рожеві квіточки. Ось. Мій любимий сортик, який в мене дуже давно. Також люблю його листячко. Як це називається, я не знаходжу. Подивлюсь, як на. Ну, я не пам'ятаю, як він зветься. Вибачте, але треба шукати запис, тому що десь загубилася паличка з підписом. Красиве листя, ви бачите? І такі квіточки. Знову ж таки, краса у листя кленове таке і дуже гарне забарвлення. Ну, я вам показувала тільки що сортик Стеллар. Ось. Silver Show Snow. Silver Snow. Ось такий. Також в мене тут, ну, я так склала їх всіх підряд, один біля одного, погрупувала пістряволисті. І тут в мене така причаїлась красуня, яка я люблю її. У мене два кущі. Вараїн. Листя, ви бачите, салатове темно-зелену, з темно-зелене із салатовою такою зоною. Викидає також просто такі листочки буває, але потім вони стають темнішими. І зацвітає ось такою квіточкою. Бутончики такі.
Сама, сама шапочка поки що невелика, це перша, перша шапка. Тому що того року вони в мене як розцвіли, вони були дуже великі і було дуже красиво. Ось поєднання таких, от такого листя і такої шапочки. Сорт мені сподобався. Я також його маю два. Ось гляньте, який в мене вже великий кущ. Готується також розцвісти на фоні всіх пеларгоній, це листя, це щось з чимось. Дивіться, шикарний. Цікаве просто, поки він росте маленьким, листя, воно таке якесь рифльоне, ось подивіться, покручене. Таке враження, наче він хворий. Ну це його властивість, він не хворий. Ось подивіться. Це такий, особливо маленьким. Маленьким череночком він росте повільно, а потім уже на свіжому повітрі він виростає і стає ось такий красень. На світло, мабуть, сонце його розкращує в такі кольори. Далі у нас є Окулчел, такий сортик, також листя дуже красиве. З такою темною зоною. Коралові невеличкі шапочки. Ось сортик. Красивий він особливо на початку весни, коли перепади температури, коли холодно і жарко, і холодно, і тепло, і він тоді розкрашений такі яскраві кольори, що то взагалі ось ця зона коричнева, ось тут така темно-коричнева, а тут по боках світліша, листя дуже красиве. Олівер Велфаре. Ось така шапочка одна, тому що ну, він особливо багато бутонів ніколи мені не викидав. Така, мабуть, його властивість, особливо він не квітливий. Також він в моїй колекції є. Шапочки невеличкі, червоного кольору, махрові, такі напівмахрові. Але листя ось такого цікавого забарвлення, світла кайомочка. Я ще раз казала, пістряволисті вони вражають красою своїх не квітів, а листя. Пропустила вам показати ще один сортик. Ось, гляньте, який кущик.
Називається сортик Distinction. Distinction. Ось гляньте. Таке мережевне красиве листя, кучеряве. Ось на фоні пеларгонії ось так виглядає цей кущ. Але він ще в мене не цвів ні разу. Я бачила в інтернеті, показують, що він там викидає такі маленькі. А ось, бачу, буде. Бутончик появився. Є бутончики, ще він має викинути їх. Але також цей сорт вражає своїм листям. Оце краса його у листі. Є він в мене в колекції і буде через цю таку красиву листву. Цікаво, гляньте. Формується гарно, густий, рясний. Краса. І так, пішли далі. Ще в мене є такий сортик шовк птаха. Гляньте. Ось такі його квіти. Веснущасті, прості, веснущасті, дуже ніжний, красивий. Листва золотолиста, світло-салатового кольору. Відноситься до, називається в переводі такі є група сортів пташині яйця. І ось це з них виведений такий сортик. Ось крапчастий, веснушками покритий. Я, до речі, люблю, у мене є такі сорта прості. Квіточки не махрові, а прості. От є, мені подобаються така, такі також пеларгонії. Вони такі ніжні, чарівні, своєю простотою. Уаторінго. Ось такий кущ в мене вигнався. Такі має розочки. В поєднанні з красивим листям, з такою кайомкою жовто-білою. Бутонів багато, цвіте довго. Кущик високий росте. Вище, такий високорослий, я бачите. Ось. Має дуже гарно декоративно виглядає. Дуже декоративно виглядає, красиво.
Ось такий красень. Хочу показати свою улюбленицю красуню Рау Бідвел. Ось красота. Такі невеличкі листя. Кущиться шикарно сам, покритий такими простенькими повно-повно квіточками коралового кольору, але краса його у листі. Як він забарвлюється, неймовірно. Взагалі невибагливий, але це карлик. Це карлик. Тому молода рослинка росте повільно, в мене є. Ось гляньте, повільно росте. Я собі зробила такий дублик. О, мій любимчик. Тому що пістрявих я багато не маю. Пробувала їх розводити багато. Я збулася за його властивості багато сортів пістряволистих. Вони дуже на сонці, у теплиці, не знаю, навіть у, і в будинку підсушували листя і хворіли. Чомусь така в них властивість. Тому я залишила в себе ці невибагливі, витривалі, які взагалі абсолютно не хворіють, листя не відсушують, цвітуть, ростуть. І уваги такої не потребують, тому що був, не пам'ятаю, який сорт в мене. Два роки я боролася з ним, намагалася його. Дуже красиве листя було, дуже красиве. І квіточки такі були махрові також. Він був карлик. Ну, не змогла я з ним справитися, тому і він пропав, і я й не шкодую. Оце, бачите, краса яка. Ще хочу і ще раз хочу похвалитися. А тут в мене поряд примостилася. Зараз гляну. Оденчіо Made in Schweden. Такий карликовий колір. Кажу колір, сортик, повно махрових шапочок. Такої цікавої форми квіточки, рожеві, кущик міні, карличок і з таким також листячко, з таким темним забарвленням. Ось гарно так виглядають вони на фоні інших. А тепер відійду вам, також сфотографую, покажу усі. Дякую за увагу. До зустрічі!